Прийнятий законопроект про мобілізацію незабаром може вивести війська на такі показники укомплектованості військових підрозділів, які дозволяють запровадити бажані механізми ротації та розглядати можливість демобілізації. Демобілізація в Україні. Коли можлива, коли вона буде? Дивіться, щодо демобілізації. Найближчі 4 місяці, так чи інакше, вона буде відбуватися. Не масово, але поступово. В виді, не знаю, там, ротацій, відпусток, в виді чогось вона планомірно буде відбуватися. І 40% складу наших захисників так чи інакше відпочинуть. Тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог, бо у нас попереду ще дуже багато роботи до нашої перемоги, так що треба відпочити. Чи посилить Україна удари по Росії до кінця літа? Дуже гарне питання. Чи посилимо ми удари вглиб до кінця літа? Ну, давайте так. Не сильно можна про це говорити, оголошувати, але новини гарні. А найгарніші новини – це ті, що ми не тільки посилимо удари вглиб, а це те, що ми посилимо свій вплив ще більше за літо на подолання тих орків. Вплив мається на увазі політичний більше, ніж військовий. Так, поїхали далі. Так, Росія має сплатити Україні репарації, нічого такого не буде. Це ми з вами вже дивилися, ну, принаймні не в тій кількості, що вони заявляють, 500 мільярдів доларів. Угу. Чекаємо, не дочекаємось. Заморожені активи дивилися.
Чи впустять бункерного до Швейцарії попри ордер Міжнародного кримінального суду? Нам що до того, це перше. Друге, скільки було вже порушено міжнародних статей, законів, норм, правил. Ну, про що ми кажемо? Ну, хтось здивується, коли так станеться. Чи відбудеться саміт миру до виборів в Штатах? Мається на увазі другий саміт. Другий саміт до виборів у Штатах. Другий саміт відбудеться через 4-6 місяців. А там вже рахуйте, до виборів це чи після виборів. Чи очікувати підняття тарифів цьогоріч? Ой. Підняття тарифів цьогоріч однозначно очікувати. І це буде пов'язано, як не дивно, з мобілізацією. Як це пов'язати, хрен його знає. Пишіть в коментарях, люди розумніші є, ніж я, слава Богу. Напишіть, як це зв'язати. Я не розумію, як це можна зв'язати. Так, чи будемо ми зі світлом взимку? Дуже спірне питання, дивилися про це. До чого готуватись взимку? Чи навіть не осінь, але давайте так глянемо. До чого готуватись взимку? До того, що не буде врожаю. А при чому тут взимку і врожаю? До того, що не буде врожаю, до того, що не буде що, не буде що їсти, будуть якісь дуже великі зміни, які стосуються фермерства, господарства, продуктів харчування. Тобто тут навіть не про війну, а тут про сільське господарство історія якась. Ну, таке.
Чи отримає Україна найближчим часом додаткову зброю від партнерів? Дивіться, Україна отримає, і вона її і так отримує, але, на жаль, це не впливає на хід війни на полі бою. Чого? Тому що зараз впливають домовленості, а не реальна сила і зброя. Поки що так. Поки що так працює цей світ. Зеленський підписав закон про єдину роумінгову зону з ЄС. А ми з вами нещодавно бачили, що зі зв'язком будуть масштабні зміни і буде якесь об'єднання. Кому не складно, знайдіть, будь ласка, той уривок відео і хоча б як називається те відео. Я буду вам дуже вдячна, напишіть в коментарях. Далі, всім повнолітнім українцям буде виділено по 900 гривень на книги. Сертифікати будуть у Дія. Це для чого робиться? Щоб більше людей залучити до Дії? Що таке 900 гривень на книги? На книги? Це треба, що це тендер, треба продати багато книжок. Так є електронні версії, в всіх зараз гаджетах сидять. 900 гривень на книги. Ви бачили ціни на книги? Я нещодавно купувала книгу. Це, ну, пару дитячих можна купити. Там абетку якусь, свійські тварини. Парламент дозволив місцевим радам фінансувати підрозділ Сил оборони. В мене враження, що якийсь сюр. Ну, ви чуєте це, те, що я читаю? Парламент дозволив місцевим радам фінансувати підрозділ Сил оборони. 300 гривень донат. Дякую, молодці. Тільки ви мене заспокоюєте вашими донатами і вашою підтримкою, бо це просто якийсь маразм. Верховна Рада проголосувала за законопроект, який розширює повноваження місцевої влади. Ну, тобто, пора вже, да, якось допомагати силам оборони. Угу. Окей, допомагати можна, але будуть стосовно цього закону якісь обмеження по кількості допомоги, по термінах допомоги. Ну, тобто, допомагати можна, але так, знаєте, в півруки, на полшишечки.